Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 грудня, 25 рік. І робимо огляд, зробимо огляд такий. Буду робити. У нас тут є на випробовуванні 6 сортів озимої пшениці від <clears throat> Viterra Seed. І, ну, вирішив я так, по кожній окремо будемо огляд робити. Пшениця Папілон. Ну, це одна, хто спостерігає за нами, це одна із гірших, як ми казали, одна із гірших на початкових етапах. На початкових, тому що вона дуже довго розганяється. І ми оцінювали візуальний поверхневий ефект цієї пшениці. Мабуть, вона, ну, подивимося, я вже викопав, кореневу систему розганяла. На сьогоднішній день вона виглядає пречудово. Тут, нагадаю, посіяно у нас всі пшениці посіяні з нормою мільйон. Катаріна там трошки і Зутарока трошки густіше, але про них окремо. І, до речі, пшениці, ну от давайте побалакаємо спочатку на сьогоднішній день про візуальний вигляд. От балакаємо про Папілон, ну вона має в порівнянні з іншими такий середній колір. Тому що є пшениці, які, ви, якщо ви хочете, щоб всі ходили і казали, що ух ти, а скільки ти сюди добрив всипав, блін, при посіві, то є такі пшениці. Є такі пшениці, які не дуже гарно зараз виглядають. У нас там є дві пшенички, два сорти, я потім розповім. Вони зараз колір такий, начебто не подобається, але я думаю, що вони для півдня і для посушливих регіонів саме будуть виграші із-за свого кольору листя. І, ну, це потім ми... А чому? Ну, це поговоримо, коли дійдемо до них. Тож, Папілон має такий середній, ну, зараз такий темно-салатовий колір. Інші там є такі зелені, є такі сіренькі, можна сказати. Колір ялівця, так сказати. Ось то якраз виграшний, але чому, потім поговоримо. Папілон. Сіялося тут всі вони в один строк, з одною нормою, по одному попереднику, ну, що для того, щоб визначити саме, як визначити можна? В одних умовах тільки можна визначити, якщо посіяти їх всі в одні умови, в один срок, по одному попереднику, з одною нормою, і тільки тоді можна зробити висновок, і можна як для цього попередника, тут у нас соняшник. І без добрив посіяно, нагадаю. Зробити висновки.
Дивимося, як вона розкущилася. Ось кущення, ну дивимося, 1, 2, 3, 4, 5, 5 товстих уже гарних. І 1, 2, 3, 4, 5, 6 тоненьких. І ось вона випускає, як я вже показував, бачимо, поруч виростає. Це не зернина зійшла, це вже вона аж там від зернини кидає ще один пагін. Ну, ось ми викопали, бачимо коренева, ось коренева, тоненькі корінчики. Саме от, щоб отримати гарний розвиток там кореневої. Щоб кореневу отримати, потрібно період для розвитку. В моєму розумінні, і це таке правило. Якщо ви зарано посієте, вона у вас в три листочка зайде в зиму, ну не може бути гарної кореневої в пшениці. Все воно по фазах, йде по фазах і розвивається по фазах. Коренева розвивається тільки тоді, коли вона почала кущитися. Дивимося, яка гарна коренева, ось не можна вибити навіть, бачите, ну не можна її вибити, вона там наскільки мілка, наскільки її там багато. Ось така папілончик наш. Пшениця папілон. Знову ж таки, бачимо, глибина посіву у нас, ну не буду я йти вимивати, щоб не ставати на паузу і все. Глибина посіву, хто знає, хто спостерігає, 8 см у нас. Ось тут десь центральний, ось він знаходиться. Тобто, чому так сіяли? Тому що була посуха. І волога в нас була на ось той глибині. І для того, щоб отримати всходи, ми так зробили. Я думаю, ми зробили на той період ми правильно. Бачимо кущення. Відразу скажу про зовнішній вигляд. В порівнянні з іншими вона виглядає, пагінці самі дуже тоненькими виглядають в порівнянні з іншими пшеницями. Ну, будемо бачити по збиранню, показник це чи не показник. Але на сьогоднішній день ви самі бачите, яке ми маємо кущення. Так, в цьому році всіх пшениці, хто посіяв вчасно, всіх дуже гарно виглядають. І я впевнений, там, що української селекції, що будь-якої селекції, якщо вчасно, воно точно так само виглядали. Ну, ми зараз говоримо, порівнюємо, я ж кажу, розвиток, колір, в нас є з чим 6 сортів порівнювати. Кущення. Ну, от давайте порахуємо на даному. Ось дуже чітко видно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Коефіцієнт кущення зараз 10. Ми казали, що це погана пшениця, але на даному етапі вона трошки розколихується. Трошки вона, як сказати, зараз ми посадимо все ж таки цей кущик.
Ось бачимо, у нас як отут посіяно мільйон. Тобто тут посіяний на погонний метр 15 штук, але навіть не зійшло. Ось дивіться, ось відстань, тут 15 сантиметрів кущ від куща. Ну, ви тут скажете, що тут такий посів. Це не те, що це в будь-яку сторону я вам можу показати, і воно виглядає причудово. Ну, ось оце ранні посіви. Що дають ранні посіви? Розібрались по кольору, вона середнього кольору, так сказати, салатова, я ж кажу, тому що є пшениці, які ви можете посіяти, які будуть дуже чудово виглядати, начебто ви добре вдали. На даному етапі зараз всі вони майже на одному рівні. Порівняння будемо робити, є ось тонші, а є ось такі пшениці, ось дивіться, як вони. Це вже друга пшениця, другий огляд буде. Так що зафіксувала, який розвиток на зараз, як вона зростає. В принципі, трошки схожість у неї шкандибала на початкових етапах, але вона потім догнала. Але вона, ось якщо посіяти в суху вологу землю і чекати сходів, то вона є пшениця, яка, я потім покажу, це одна із гірших теж у нас була, яка посіяна в суховологу землю, і вона потім зійшла, хоча повинні були бути провокаційні всходи, щось там пропасти, але вона вся зійшла зернина в зернину. Ми не скажемо про Папілон. Де не зійшли, де були там провокаційна волога, то там пропали. Чому це? Ну, не знаю, можливо, це на генетичному рівні. Все, тримаємось, буде все добре. Такий коротенький огляд. Ну, будемо спостерігати, а потім будемо збирати і дивитись, що і як. Тримаємось, буде все добре.